Внеочередные, получается, выборы президентские.
Представим себе, что будет Зеленский, Залужный и Порошенко. Ну и что? Вот нам, <laughs> нам какая нам разница? Нам, они нам нафиг не нужны, да?
Какая-то ерунда, даже не могу в это поверить.
Сейчас мы вам организуем одноразовые выборы, Зеленский станет президентом.
Резиновое изделие номер два, поиметь, извиняюсь, Украину, украинцев еще раз.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Росіяни продовжують перемагати, наступати, захоплювати, звільнювати і просто перемагати винятково і тільки у московських студіях. Ми ж, як завжди, будемо розвінчувати найголовніші з тих міфів, які вони вже створили, і будемо ставити росіян на свої місця. Тож я закликаю, друзі, всіх і кожного обов'язково нам у цьому допомагати. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, перш за все, отримайте задоволення від того, що побачите. Отже, пропагандисти дуже довго стверджували, що в нас нелегітимна влада, що президент Зеленський, називали вони його останніми словами, мовляв, натякаючи на те, що мають відбутися вибори.
Тут киевские власти бросились организовывать, значит, внеочередные, получается, выборы президентские.
І що ви думаєте, українська сторона для того, щоб догодити Дональду Трампу, таки погодилась на вибори. Але зі своїми нюансами і зі своїми але. Навіть вже сказано спікером Верховної Ради, що це буде одноразовий закон. Ну, такий спеціально під воєнний стан, і далі він використовуватись не може. І навіть це тепер не влаштовує росіян. Немає виборів – погано. Є вибори – знову погано. То може просто надати право Російській Федерації за нас обрати нашу владу? Ну, в тому сенсі, що яка різниця? Вони вже записали наші території собі в Конституцію, то хай проголосять і президента.
Спикер Верховной Рады Стефанчук подтвердил, что, значит, нужны выборы. При этом Украине нужен новый закон для проведения выборов во время боевых действий. Этот закон будет одноразовым только для этих выборов, сказал э, Стефанчук. В общем, создают уже какую-то рабочую группу, но э, смущает слово «одноразовый». Одноразовый закон. Что имеет в виду господин Стефанчук? Он имеет в виду резиновое изделие номер два. Поимейте, извиняюсь, Украину, украинцев еще раз.
При тому, що в Україні вибори, хто б що не говорив, проходять регулярно. І з демократією, і з правом на те, щоб обирати собі нову владу, в нас все нормально. Зрештою, в нас аж шостий, ну добре, п'ятий президент, який змінюється. Влада цілком легко може програвати вибори і на зміну приходити нові кандидати.
А що там у Росії? Як так сталося, що Путін Путіна заміняє? Після Путіна приходить Путін, і до Путіна завжди Путін, і так вже третю декаду. І ні в кого не виникає питання, а це точно легітимна влада?
Значит, столкнулись, видимо, с требованиями со стороны, в том числе американцев, изобразить легитимность. Как ее изобразить, непонятно. Значит, останавливать боевые действия, э, значит, не получается. Э, отменять военное положение тоже. Вот. Поэтому надо что-то такое, так сказать, выдумать, да, поперек, в том числе украинских законов. Но им не, при-, не, это не привыкать. Они много раз так сделали, сделают еще раз. Сейчас что-нибудь такое придумают, что вот в этой ситуации можно провести, там, условно говоря, там, за две недели. А вот, значит, конкурентов просьба не беспокоиться. А вот, значит, президент, да, президент там, так сказать, будет Зеленский, как бы, да, лучше сэкономьте деньги до лучших времен, когда уже многоразовые, так сказать, <laughs> будут выборы и так далее, и так далее.
Сидите на своих местах, да.
Ну, тобто пропагандисти обговорюють безкінечно наші вибори, що нам не виходить там зупинити бойові дії, скасувати воєнний стан, що ми під це підлаштовуємося, да. Якщо комусь здається, що наступний президент легше здасть Донбас, легше піде на капітуляцію, то ось вам відповідь. Ми готові провести вибори, тільки результати вам знову не сподобаються. Але зрештою ви кожен раз ставите вимоги перед демократичною країною, у той час як агресор, який розв'язав цю війну, на вибори взагалі не ходить.
Сейчас надо, значит, затвердить, затвердить мандат Зеленского каким-то образом, для того, чтобы тот мог быть законным представителем, ну или как, как бы законным представителем и на переговорах, и на возможном подписании каких-то соглашений и так далее. В общем, все это, конечно, такая вот, ну, цирк, на самом деле, фальшивка. Вот, но, э, с другой стороны, тоже непонятно. Мы вот требуем от них легитимности, так сказать, легитимности, и убедили американцев в том, что, наверное, легитимность нужна, потому что американцы, в первую очередь, это, я так понимаю, это требование транслируют э, Украине. Украина сначала как бы, как бы упиралась, как бы говорила, что как же военное положение, вот давайте сначала э, перемирие, сначала, так сказать, зафиксируем, потом э, мы отменяем военное положение, и потом будет это самое выборы. Но <clears throat> решила, что можно пойти и по-другому. Ход конем. Сейчас мы вам организуем одноразовые выборы, Зеленский станет президентом, э, получит, так сказать, мандат. Этим мандатом начнут размахивать все, включая, кстати говоря, европейцев. Да, вот, говорить, что вот теперь уж Зеленского, Зеленский президент законный, хотя они раньше на это не обращали внимания. Вот. <clears throat> Но вопрос в том, что, в общем, скорее всего, это будет такая фальшивка.
І тут раптово до пропагандистів дійшло, що цілком ймовірно будь-який наступний кандидат, окрім президента Зеленського, буде їм не подобатися ще більше.
Во-первых, они могут просто создать ситуацию, при которой <laughs> не за кого будет голосовать, кроме как за Зеленского, да. Это раз. Второе, так сказать, даже если будет за кого голосовать, вот они все, там, кто бы там ни был, ну, представим себе, что будет Зеленский, Залужний и Порошенко. Ну и что? Вот нам, <laughs> нам какая нам разница? Нам, они нам нафиг не нужны, да?
Вот, э, такие дела. А если вдруг что-то, они скажут, а вот это все проголосовали. Ну и третье, то точно так же они могут просто не признать вот все эти голоса, которые там откуда-то придут. Ну и четвертое, вообще очень странно с точки зрения того, что мы признаем эти территории российскими, странно вообще организация какого-либо голосования. Потому что если, э, если вот этот Стефанчук, так сказать, говорит, что голосовать можно будет только на территории дипломатических представительств, а у нас диппредстав...
Он про, про, про Европу говорил.
Ну какая разница, за границей, а у нас дип- диппредставительства все закрытые. Они не работают, так сказать, да, они все закрыты, так же, как и российские на Украине. Вот поэтому вопрос в том, как это будет.
Справді є величезні ризики, і вони нам теж не подобаються, що, в принципі, повоєнні вибори президент Зеленський програв би. А під час повномасштабного вторгнення, коли лишається воєнний стан, коли лишаються всі виклики, цілком ймовірно, що чинний президент може просто знову перемогти на цих виборах. Що здобуде, що переможе Російська Федерація таким чином? Звісно ж, нічого. Або є ще гірші варіанти. Це коли приходить ще більш антиросійськи налаштований політик, не знаю, Залужний, який причетний до найбільшої кількості нищення нашого ворога. Кандидатом вони називають і Порошенка, на якого теж свого часу вони чомусь робили ставку і думали, що можна буде домовитись, а не вийшло. Тож здається, що вибори – це проблема не тільки для української сторони. Вибори – це виклик і самим росіянам, бо хороших варіантів не існує. Неможливо собі уявити, що нам бандеролю відправляють Медведчука, чи тут ми обираємо якого-небудь Бойка. Тут завжди буде тепер проукраїнський кандидат. А отже, впливати і керувати нами через політику у Путіна знову не вийде.
То есть пока все это как бы очень туманно и очень спорно, неоднозначно. Пока, так сказать, это такая сложная комбинация.
То есть это видимость подготовки идет, либо действительно работа к выборам?
Нет, но работа может идти. Вопрос в том, что результат, мне кажется, они считают уже известным заранее.
Ну і ще вам трошечки лялькового театру. Це коли під час прямої лінії Путіна Путіну задають питання, яке він сам не писав, до якого не готувався, інформацію якої, звісно ж, не володіє. Але зараз, просто зараз, він як вирішить все на місці, що вся Росія охне і ахне. Річ в тім, що ви знаєте, під час цієї прямої лінії всі задають мільйон двісті якихось питань від глобальних таких дрібнесеньких, по типу того, що родини СВОшників скаржаться, далеко не всі отримують пільги, як ветерани СВО. Один із волонтерів довго намагається пояснити Путіну, як верховному головнокомандувачу, що СВОшники часто кинуті. Кинуті без виплат, без пільг, без яких-небудь можливостей отримати щось від держави. Це стосується і їхньої родини. І він так довго навалює, пояснює. У Путіна очі стають круглими. Він каже, вообще никогда не слышал об этом, такие проблемы, как это так? СВОшники, честь, гордость России, все сделать.
Старший лейтенант
Э, Верховный главнокомандующий. Прохожу стажировку в Народном фронте э, у Михаила Михайловича. Э, осваиваю проектное управление. Э, пока все получается, провели несколько форумов, э, успешно провели. Э, у меня такой вопрос. Э, ко мне обратились э, Ассоциация ветеранов э, СВО, э, и вопрос такого характера. Э, Семьи, ж- э, семьи жалуются на то, что льготы, которые предусматривает именно э, ребята, которые служили в вооруженных силах до СВО, э, в Москве э, не получают таких льгот, которые получают э, добровольцы и э, мобилизованные.
Угу.
Вот. Э, Это связано с э, детским питанием в школах.
І прям там на місці вже дає доручення прем'єр-міністру розібратися. Звісно, Путін не знає, що СВОшники кинуті без виплат, без пільг, що вони не отримують нормальної медичної допомоги, що дуже часто вони викинуті просто на вулицю. Ну, звідки йому знати, якщо він же ж не стоїть за цими м'ясними атаками і не тільки. Але яка гра, яка експресія, скільки почуттів і емоцій у той момент, коли Путін дає наказ всіх полюбить і всім все виплатить.
Подождите, они, они были на, на СВО, участвовали?
На специально, так точно, так точно. Но
То есть они принимали участие в специальной военной операции?
так точно.
Но а я так тогда не понимаю, что это категория. Я просто не понимаю.
А, это категория, которая э, заключили контракт до э, СВО,
Да, но попали на СВО.
но попали на СВО.
Да, так. Вот.
Так точно.
И вот эти люди, они выпадают из мер поддержки?
Так точно. Э, включая и семьи э, погибших, и, и героев России.
Странно.
Ну,
Какая-то ерунда, даже не могу в это поверить. То есть люди заключили контракты с вооруженными силами до начала СВО, потом попали на СВО, и, и на них не распространяются меры поддержки?
так точно. Так точно. Решите доложить э, фамилии. Вот.
Нет, нет, это сейчас не надо, сейчас я не, не, с собой не несу. Михаил Михайлович, нет, для меня это полная
Мы сейчас поработаем и
Есть такая
неожиданность.
поработаем с Минобороны.
точно.
Не, не, не было. Это, мне, это просто для меня полная неожиданность.
И в, в, в этот же перечень включаются э, семьи погибших героев Российской Федерации и кавалеров ветеранов.
Да, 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 да. Участников СВО.
Так точно.
Ерунда какая-то. Это, это просто на явный, очевидный пробел, на который, как ни странно, никто не обращал внимания. Давайте обязательно, ладно? Леша, обязательно.
Да, сейчас, сейчас соберем, мы доложим.
Спасибо.
Ну і нарешті, нарешті Росія може спати спокійно. Тільки зараз Російська Федерація стала впевненішою. Тільки зараз вони більше нікого і нічого не бояться, бо в Росії достатня база, озброєна база. Це відповіді середньостатистичних росіян на вулиці. Не знаю, що вони там мали на увазі озброєна база, може це овочева база, може це армія, може це СВОшники, але в цілому під час соцопитувань на вулицях ми дізнаємося якомога більше про те, наскільки неерудовані, нерозумні, некмітливі росіяни. Ну і в цілому, хто найбільше пишається, наприклад, російською армією і тим, що їхня армія воює? Літні люди, ті, хто не потрапляє до армії, жінки, судячи з усього, сини чи чоловіки яких теж не служать. Бо, якщо ти знаєш про небезпеку, якщо ти стикався із трагедіями цієї війни, то ти ніколи не будеш пишатися, боже, как же хорошо, що всі підписали контракт і пішли служити. До тих пір, поки кожен росіянин, кожен, кожна жінка, кожен чоловік, дитина чи літні люди не відчують на собі наслідки цієї війни, ми таки будемо бачити картину лояльності до Путіна і до СВО.
Страна стала более уверенной. Теперь мы э, все новости преподносим с такой стороны, что мы не боимся. У нас достаточная база сейчас, вооруженная база. Сейчас есть чем воевать, есть за что воевать. И наши солдаты смело идут. И мы рады тому, что у нас есть так, такой, э, такая сила в стране. Есть молодые люди и взрослое поколение, которые готовы пойти на, по контракту служить и защищать нашу страну.
Народ объединился и начинает дальше объединяться. Я думаю, этого будет более чем достаточно.
Я на войне. Так что вот так вот. Но идем вперед, ничего страшного, не останавливаемся. Вот так вот.
Ну, стране, что ее защищают такие мужчины, как вот мой, например, <chuckles> что надеемся, что, может быть, на Новый год будет такой подарок, что это наконец-то всё закончится. И этот год будет тогда самый хороший.
І на цьому, друзі, в мене все. А я, звісно ж, закликаю всіх і кожного під завершення цього випуску обов'язково лишайте нам свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і обов'язково повертайтесь до нас. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!